Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Ви знаєте, яка країна вважається батьківщиною парного танця, що описаний як заняття коханням у вертикальному положенні. А ще в цій країні пристрасть до футболу легендарна і дуже заразлива. У футбол тут грають із самого раннього віку та у всіх куточках країни. Гадаю, ви вже зрозуміли, що мова йде про країну Латинської Америки Аргентину, а на огляді у нас буде монета в двадцять п'ять сентаво Аргентини дві тисячі дев'ятого року карбування. Тож скоріше підписуйтесь, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Аргентина, офіційна назва Аргентинська Республіка, держава, розташована переважно в південній половині Південної Америки. Розділяючи велику частину південного конуса з Чилі на заході, країна також межує з Болівією та Парагваєм на півночі, Бразилією на північному сході, Уругваєм та Атлантичним океаном на сході та протокою Дрейка на півдні. Маючи площу материкової частини два мільйони сімсот вісімдесят тисяч чотириста кілометрів квадратних, Аргентина восьма за величиною країна світу, четверта за величиною в Америці, друга за величиною в Південній Америці після Бразилії та найбільша іспаномовна країна. Суверенна держава розділена на двадцять дві провінції та автономне місто Буенос-Айрес, яке є федеральною столицею країни. Провінції та столиця мають свої конституції, але існують при федеральній системі. Аргентина претендує на суверенітет над частиною Антарктиди, Фол-, Фолклендськими островами та островами Південна Джорджія і Південні Сандвічеві. Найдавніша зафіксована людська присутність в сучасній Аргентині сягає періоду палеоліту. Імперія інків розширилась на північний захід країни в доколумбові часи. Країна має своє коріння в іспанській колонізації регіону протягом шістнадцятого століття. Аргентина піднялася як держава-правонаступниця віце-королівства Ріо-де-ла-Плата, заснована у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Декларація і боротьба за незалежність тисяча вісімсот десятого — тисяча вісімсот вісімнадцятого років супроводжувалася розширеною громадянською війною, що тривала до тисяча вісімсот шістдесят першого року, реорганізувавши країну як федерацію провінцій з Буенос-Айресом як її столицею. Після цього країна насолоджувалась відносним спокоєм та стабільністю, у часи яких кілька хвиль європейської імміграції, переважно італійців та іспанців, докорінно змінили культурний та демографічний фон країни. шістдесят два з половиною відсотки населення має повне або часткове італійське походження, а аргентинська культура має значні зв'язки з італійською. Назва Аргентина походить від латинського аргентум, тобто срібло. У часи колонізації сучасної території Аргентини ходили чутки, за деякими версіями для привернення більшого числа переселенців, що ці землі дуже багаті на срібло, завдяки чому найбільша річка регіону отримала назву Ріо-де-ла-Плата, у перекладі з іспанської «срібна річка».
Земля вниз за течією річки стала відома як Аргентина, себто срібна, хоча значних покладів срібла там так і не знайшли. Уперше назва території як Терра Аргентеа була вжита на португальських мапах тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року. Власне, назва Аргентина була вперше вжита в одноіменній поемі Мартіна дель Барко Сентенері і стосувалась території Лаплатської низовини, а також сучасних Перу, Тукуману і Бразилії. Офіційна назва країни Аргентина була закріплена Конституцією двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот двадцять шостого року. Аргентинський песо – офіційна валюта Аргентини з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. До дві тисячі другого року називався конвертований песо і був прив'язаний до долара США у співвідношенні один до одного. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто перших роках національною валютою Аргентини був аустраль. Валюта під назвою песо також використовувалась в Аргентині з тисяча вісімсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки та з тисяча дев'ятсот сімдесятих по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. Аргентинський песо складається з ста сентаво, назва якого походить від латинського сентум, що означає сто. Наша монета в двадцять п'ять сентаво відноситься до серії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дві тисячі сімнадцятого років карбування. На аверсі розміщено в центрі великими цифрами номінал двадцять п'ять, під яким назва валюти сентавос, нижче якої рік карбування дві тисячі дев'ятий, по колу розміщені крапки. На реверсі по центру зображена ратуша Буенос-Айреса, назва країни вгорі іспанською Репабліка Аргентина, навколо обідком з точкою на початку та в кінці, і написом «En Union u Libertad» внизу по краях, що в перекладі «В союз і свободу». Ратуша Буенос-Айреса – публічна будівля Буенос-Айресі, яка використовувалася як місце засідань міської ради за колоніальних часів, а також за часів існування віце-королівства Ріо-де-ла-Плати. Мер Мануель де Фріас запропонував будівлю, розміщену на Плаза де Майо, для проведення у ній засідань міської ради третього березня тисяча шістсот восьмого року. Будівництво ратуші фінансувалось за рахунок податків з порту Буенос-Айреса. Будівля була готова до використання у тисяча шістсот десятому році. Нині у будівлі розміщено Національний музей ратуша та музей Травневої революції, в яких виставлені картини, предмети побуту, одяг та ювелірні прикраси вісімнадцятого століття. Патіо ратуші донині має декоративний колодязь тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Монета виконана з алюмінієвої бронзи, вага монети п'ять цілих чотири десятих грами, діаметр двадцять чотири цілих два десятих міліметри та товщина один цілих вісім десятих міліметри, гурт ребристий.
Монета карбувалась на монетних дворах в Сантьяго, Чилі та Буенос-Айрес, Аргентина. Ця монета викарбована на монетному дворі в Чилі тиражем сто двадцять дев'ять цілих вісім десятих мільйони екземплярів. Розпізнати, до якого монетного двору відноситься монета, можна за хвостиком цифри дев'ять в даті карбування. На монетному дворі Буенос-Айресі хвостик цифри дев'ять більш закруглений, на монетному дворі Чилі більш прямий. Завдяки своїй протяжності, великій кількості кліматичних зон та різноманітності ландшафту ця країна стала місцем тяжіння екотуристів та любителів активного відпочинку з усього світу. Країна подарувала світу танго, вишукану кухню та вино і багато відомих зірок футболу. Місцем народження танго вважається будинки розпусти, притони на окраїні Буенос-Айреса, лупанарії. Першими виконанцями танго були завсідатники лупанаріїв, які таким чином вбивали свій час в очікуванні черги. У мене це перша монета Аргентини і, сподіваюсь, ще багато цікавих монет цієї країни потраплять з часом мені до рук. Обов'язково залишайте ваші враження від монети в коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!